Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачне, швидке печиво на сковорідці. Лише з доступних інгредієнтів, без міксера. Все дуже швидко, просто, смачно, але, як завжди, прошу вас натиснути на лайк, підтримати відео підпискою, коментарем, напишіть мені, чи подобаються вам такого роду рецепти. І розпочинаємо! Нам знадобиться два жовтки від середніх яєць, категорія ес один. Бажано, щоб жовтки були кімнатної температури, але я сьогодні навіть використовую з холодильника і результат мене задовольнив. Додаємо дрібку солі для балансу смаку і п'ять-шість столових ложок цукру з помірною гіркою. Це буде помірно солодкий варіант. Якщо ви полюбляєте гарно солоденьке, додавайте більше цукру. І просто ось так вінчиком перемішуємо до однорідності. Взбивати нічого не потрібно. Тепер додаємо п'ять столових ложок без гірки сметани, жирність сметани на ваш розсуд. І додаємо п'ять столових ложок рослинної олії без запаху. І перемішуємо вінчиком знову до однорідності. Довго не перемішуйте. Змішуємо сухі інгредієнти. Нам знадобиться триста грамів борошна, це близько двох стаканів, і п'ятдесят грамів какао-порошку. Беріть какао-порошок гарної якості. Якщо ви хочете зробити світленьке печиво, тоді використовуйте замість какао в такій же кількості борошно. Додаємо півтори чайні ложечки розпушувача і перемішуємо. В два-три прийоми через сито, обов'язково через сито додаємо сухі інгредієнти, так як какао має здатність комкуватися. І недовго перемішуємо лопаткою або вінчиком. Коли бачите, що тісто вже важко перемішувати, просто починайте вимішувати рукою і зайві сухі інгредієнти не додавайте. Ще важливий момент – це різновид пісочного тіста, тому важливо це тісто довго не вимішувати. Максимально швидко зібрали тісто в комочок і зупиняємось. Тісто залишиться доволі таким неслухняним, трішки крихким. Це нормально для цього печива. Відразу починаю готувати печиво, не потрібно тісто охолоджувати. У мене залишилось близько двох столових ложок сухих інгредієнтів, я їх зараз просію на поверхню і викладаю все тісто. Для зручності тісто розділяємо на дві частини і одну частину поки кладемо під якийсь пакетик або під плівочку, іншу розкатуємо. Розкатуємо десь до товщини п'ять-шість міліметрів, Качалку припиляйте борошном і на поверхню також припиляйте борошном. Тісто трішки крихке, трішки неслухняне, але нехай вас це не лякає, головне вам зробити печиво. Я сьогодні буду робити печиво у вигляді зайчика, янголятка. Ви можете взяти просто звичайну чашку, стакан, що побажаєте, або вирізати прямокутники. Робимо печиво, викладаємо на деко з пергаментом, рештки збираємо, розкачуємо, робимо печиво. Як я вже сказала, порція в мене досить велика, вийшло в мене близько п'яти сковорідок, це десь сорок п'ять печива середнього розміру. Ставимо розігріватися сковорідку без масла, без нічого на середній вогонь. Печиво викладаємо на гарно розігріту сковорідку. У мене був середній вогонь, я зараз викладаю печиво, ставлю вогонь трішки менше середнього, накриваємо сковорідку кришкою і на кожній стороні обсмажуємо печиво близько трьох-чотирьох хвилин. Все буде залежати, звісно, від вашого вогню, від сковорідки. Орієнтуйтеся на, на свою сковорідку. Сковорідка має бути обов'язково з товстим дном. Так готуємо все печиво. Печиво виходить дуже смачним, розсипчастим, помірно солодким, тому я зверху його ще присипаю цукровою пудрою. Як каже моя донька, робимо сніг і насолоджуємося. Дуже смачне печиво, побалуйте себе, своїх рідних, випічка до чаю просто чудова. На сьогодні все. Якщо вам відео сподобалось, натискайте на лайк, коментуйте це відео, мені дуже важливо, чи сподобався вам цей рецепт. І чекатиму вас знову. Миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!